Ми вище, ми вище піднімаємо. Станьте, будь ласка, хтось іще. Підтримайте пане.
Куди?
Так.
Хто вони такі? Це морда ворот, сидить, блядь, морда не влазить. Що?
Герой Запорожця тричі!
Слава! Слава! Слава!
Герой Запорожця тричі!
Слава! Слава! Слава!
Герой Запорожця тричі!
Слава! Слава! Слава!
Геть ментовський безпредел!
Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел! Геть ментовський безпредел!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного! Запорожець, герой! Запорожець, герой! Запорожець, герой! Запорожець, герой! Запорожець, герой! Запорожець, герой! Запорожець, герой!
Запорожець, герой! Запорожець, герой!
Бандити, міліція! Одна коаліція!
Бандити, міліція! Одна коаліція!
Бандити, міліція!
Одна коаліція!
Бандити, міліція!
Одна коаліція! Бандити, міліція! Одна коаліція! Бандити, міліція! Одна коаліція!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Банду на гіляку!
Банду на гіляку! Банду на гіляку! Банду на гіляку! Банду на гіляку! Банду на гіляку! Банду на гіляку!
Вирок народу, Запорожцю, свободу! Вирок народу, Запорожцю, свободу! Вирок народу, Запорожцю, свободу!
Вирок народу, Запорожцю, свободу! Вирок народу, Запорожцю, свободу!
Віталій, ми з тобою!
Віталій, ми з тобою! Віталій, ми з тобою! Віталій, ми з тобою! Віталій, ми з тобою! Віталій, ми з тобою!
Свободу Запорожцю!
Свободу Запорожцю! Свободу Запорожцю! Свободу Запорожцю! Свободу Запорожцю! Свободу Запорожцю!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Свобода прийде, порядок наведе!
Свобода прийде, порядок наведе! Свобода прийде, порядок наведе!
Свобода прийде,
порядок наведе! Свобода прийде, порядок наведе!
Бандити, міліція, одна коаліція!
Бандити, міліція, одна коаліція! Бандити, міліція, одна коаліція! Бандити, міліція, одна коаліція!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити!
Свободу не спинити! Свободу не спинити!
Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу
Запорожець наш герой! Запорожець наш герой! Запорожець наш герой!
Запорожець наш герой! Запорожець наш герой! Запорожець наш герой!
Революція! Революція! Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція!
Герої Запорожця тричі!
Слава! Слава! Слава!
Герої Запорожця тричі!
Слава! Слава! Слава!
Герої Запорожця тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!